Для чого в житті жінки з'явився інший чоловік? Чому? Випадають карти. Двійка кубків, туз жезлів, диявол, дно колоди, рицарь мечів. Ось цей чоловік, який з'явився, який розділив з нею однакові емоції. Для чого ці емоції були їм потрібні? Для того, щоб відчути, що є життя живе, і що вона ще здатна відчувати бажання, вогонь, пристрасть. Але об цей вогонь можна опалити свої тонкі крила. Це сексуальне бажання, сексуальна пристрасть до цього партнера. І все це було по дияволу. Shadow side, бік тіні, тіньова сторона. Тобто це все йшло з похоті, з плотських бажань. Ось цей вогонь. Він звідси загорівся, зсередини, і людина не справилася. Ну, так буває, що призвело до дуже важкої ситуації в сім'ї. Це скандали, це сварки. Бачите? Ось така може бути ситуація. Тому потрібно завжди контролювати свою тіньову сторону. Бо там може таке загорітися, що затушити його не кожен буде в змозі. Звертайтеся за особистими розкладами, якщо вас цікавить тема відносин.